Сміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко, проміння своє посилає, доброго дня вам бажає. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє, сонце золоте. Темная діброва стихла і мовчить, листя пожовтіло, з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки червоніє, що горобина, здалека під небом вирій летячі, голосно курличуть журавлі в ключі. Діти, ви, напевно, здогадались, про яку пору року йдеться у вірші? Так, про осінь. Осінь – чудова пора. Вона багата на різні кольори. Існує рання, золота і пізня осінь. Подивіться на ці чудові картини. Як ви гадаєте, на яких картинах зображено ранню осінь, а на яких пізню? Вірно, це рання осінь. А на цій картині зображена пізня осінь. Діти, подумайте і скажіть, а яка ж буває осінь? Так, сонячна, дощова, вітряна. Яка осінь? Вірно, золота. А ще осінь грибна, різнокольорова, врожайна і щедра. Діти, ви дуже гарно впоралися із завданням. Сьогодні ми вивчимо вірш Миколи Сингаївського «Вересень». Послухайте його уважно. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машину і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт.
Як називається цей вірш? Так, "Вересень". А хто його написав? Вірно, Микола Сингаївський. Давайте ще раз повторимо цей вірш. А щоб гарно його запам'ятати, вам допоможе мнемотаблиця. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Спробуйте разом з батьками повторити цей вірш ще декілька разів. І я сподіваюсь, ви його добре запам'ятаєте. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!